Це вже минуле, це вже наступне.
Це наступне, да? Ти перше зробив.
Так.
Там 4 фотографії було. Так.
Так, оце останнє.
Це останнє. Добре, дякую. Я коротко так, це селище Заболотів. Він каже: Женя, ти знаєш, що вроді проходить як нормально. Все так, як би мало бути, спокійно, і діти задоволені, ми задоволені. А в кінці, знаєш, приходять вихователі і кажуть: слухайте, а ви б могли ще прийти, а ви могли ще би помолитися з цими дітьми. І він каже: ви знаєте, що такого раніше не було, думали би скоріше збутися, знаєте, прийшли сектанти якісь туди-сюди. А тут ні, вони запрошують, приходіть ще. Діти приходять, моляться разом. Ну, а ви знаєте, що при таких зустрічах і проповідується Слово Боже на тому розумінні, яке діти є. Але дорослі слухають і інтересуються, а чого так, а чого так. І він каже, дуже хороша тепла зустріч пройшла. Потім була в нас друга зустріч, це була зустріч у Яремчі. Дякую. Там також було дуже інтересно, каже, і дуже цікаво, тому що ви знаєте, що війна прийшла в Україну, це дуже велика біда. Але, каже, крім того, що ця війна прийшла, вона зробила людей більш шукати, людей побудила більш шукати Бога. І ці всі вихователі, які там є, вони почали інтересуватися, а чого так, а чого Бог не робить так, а так. Ви розумієте, люди, які раніше жили в цьому світі без всяких випробувань, ну, нормальне життя, нормальне, так і живуть. А коли сталося питання, і знову вийшов діалог, що є спілкування, є можливість, і знову запрошували. Будь ласка, третє ще. А це вже діти з церкви придумали поїхати до дітей на День матері. І це вони поїхали в Отинію. І одна дівчинка мала медведя, вони взяли медведя, і так вони зробили таке служіння. І що інтересно, що на цьому служінні був сам священик з Отинії. І ви знаєте, як є священик, завжди інтересні проходять цього. І каже, ми поспілкувалися, дуже цікаво, дуже багато запитань. Сам вихователь, сам директор цього закладу підійшов, запросив ще і сказав, а ви можете ще проводити уроки такі з цими дітьми, більше розказувати їм про Бога. Розумієте, що ми вроді думаємо, ну, зібрали ми там кошти, ну, невелике таке, а ми робимо велику роботу. І я дякую кожному із вас, тому що це є велика робота, яка дуже оцінима нашим Господом. Матвія, 25 розділ, 21 вірш, дуже записані хороші слова. Вони дуже підходять до нашого служіння. 25, 21. Якщо можна знайти, добре. І сказав же йому пан: гаразд, рабе добрий і вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Увійди до радощів пана свого. Ви знаєте, це притча про таланти. І слідуючий вірш, який записаний у Луки 16, 10. 16, 10, 11. Луки 16, 10, 11. Хто вірний найменшому, і у великому вірний, і хто несправедливий у найменшому, і у великому несправедливий. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, то хто вам правдиве довірить? Ви розумієте, це вроді невелике те, що ми робимо. Але ми бачимо плоди, які робляться дуже великі. Тому що ті діти, які слухають і бачать те, що робиться в цей час, це, я думаю, вплине на їхні серця для того, щоб ці діти пізнавали Бога. А крім того, крім цих дітей, там ще є дорослі люди. І вони також мають бажання чути, розуміти і вчитися. Нехай Бог благословить кожного із вас і нашу церкву в цілому для того, щоб ми були тими людьми, які, ви розумієте, тут мало ж проповідувати, тому що більше в нас перешкода є мовний язик. Але те, що ми можемо робити, робімо. Менше, учимося з меншого. А як Бог бачить, що менше, Він нам дасть більше. Тому що ми знаємо, що в притчі талантах від кого, хто нічого не робив, забрали в нього той талант, що він мав, і кому дав. Тому, що робив. Так що нехай Бог благословить нас, щоб ми всього маленького могли робити ще більше, для того, щоб Боже ім'я було прославлене. Амінь. Тепер я хочу, щоб ми з вами розказали свої просьби і щоб ми разом помолилися. Про що будемо молитися?
Я хочу щиро подякувати всім за минулу суботу. Ви знаєте, що була моя сестра, вона дуже сильно, я не знаю, якщо чесно, я не говорила, бо я не хотіла її питати. Я знаю, що служіння було досить довгим і затяжним тої суботи, але сьогодні зранку, коли я говорила, вона говорила з мамою, і вона сказала: дай Галі трубку. І сказала мені: попроси, будь ласка, в церкві, щоб молилися за моїх трьох дітей, щоб вони були розумні. Тобто ви розумієте, як би там не було, що було там, які враження вона не отримала, сам результат, то, що вона попросила, щоб просто наша громада молилася за її діток. Там Марічка, Іван і Степан, троє діток. Тому дякую вам дуже.
Діти сестри Іри.
Так.
Добре, так легше запам'ятати. Будь ласка, ще. Давай, Саша.
Теж прошу молитися, сьогодні в Чернівцях хоронили сусіда, який прослужив 2 тижні на війні, Шкраба Михайло Васильович. Там мама залишилась, щоб Господь дав мамі спокій в серці, щоб підтримку ту сім'ю.
Добре. Будь ласка, ще просьби якісь.
За мого дідуся здоров'я і за Адамова тата.
За дідуся і...
За Адама тата.
Добре? Все?
Ну, за Україну, за нашу.
Ну, брат... Оце брат Коля, напевно, хоче, щоб ми помолилися за сестру Ліду. Правда? Добре. Ну добре, як більше нема, я вас запрошую до молитви. А хто хоче до мене два чоловіки прийти, щоб мені поміг в цьому? Я просив чоловіка, прийшли жінки, ну нічого, приймаємо це, слава Богу.
Дві людини. Треба говорити дві.
Я сказав, два чоловіки.
Та я чув, але треба дві людини.
Ну добре, нехай буде так.
Ви принижуєте чужих жінок.
А значить, ти хотів би, ходи, ще будеш третій. Ходи, не сюди сюди. Ходи, ходи.
Я займаю місце. Ходи, я, якщо чесно, хотіла, щоб ти давай, що?
Та ні, він просто ти принижуєш.
Галя, стій, Галя, будь, ну нема.
Ні, я серйозно хотіла, щоб він йшов, але я не люблю людей заставляти, розумієте, хай він не заставляє.
А,
Жінок, що тут чоловіки.
То не треба нікого заставляти.
написано в Біблії піднімати руки, хто має молитву? Жінки чи чоловіки?
Давай, Ігор, сідай і давай.
Я потім подивлюсь. Добре. Прошу, дякую. Давайте ми помолимося.
Слава Тобі, наш Отець, ми славимо і величаємо Твоє ім'я, Господи, за всі Твої милості, які Ти даєш, слава Тобі повіки. І, Господи, так вдячна Тобі, що ми маємо можливість тут бути. Я вдячна Тобі, Господи, за те, що Ти віддав свого Сина на хресті, Господи, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали свободу, Господи, щоб ми не були прикутими до гріха, Господи, щоб ми не були в цьому болоті гріха, Господи, Ти нас вийняв, Ти нас очистив, Господи, слава Тобі за це. Я дякую, що я можу служити Тобі, такому великому, люблячому Богу, слава Тобі, Господи. Я дякую за кожного тут стоящого, Господи, за те, що Ти їх привів, за те, що Ти їм відкрив їхні вуха, очі, Господи, серця, що вони почули Твоє Слово і увірували в Тебе, Господи. Я славлю Твоє ім'я. Ти, Господи, також бачиш, що тут Є і люди, які з дитинства віруючі, і це все завдяки їхніх батьків, Господи, що вони поставили такий приклад, що вони навчали їх, Господи. То я Тебе прошу також, Отче Небесний, Ти благослови дітей Галіної сестри. Ти знаєш, як важливі молитви батьків, наскільки вони силу мають, наскільки любов, Господи. І ми дякуємо Тобі, що Ти їх чуєш, і я прошу Тебе на цьому місці, аби Ти зберіг цих дітей, аби Ти їх провів, Господи, через цей життєвий шлях, аби Ти згорнув, Господи, їх під своє крило, під свій захист, Господи, аби Ти оберігав їх, і щоб вони увірували в Тебе і отримали те життя вічне, яке буде без всяких, Господи, проблем, плачу. І, Господи, також Тебе прошу за тих, хто хворіє, за тютю Ліду, Господи, я Тебе прошу, приношу її, Господи, на молитвних долонях, Господи, я прошу Тебе, Ти зглянися, Ти торкнися своєю рукою цілющою, Господи. Я прошу Тебе, Ти забери всяку хворобу, Ти очисти, Господи, я прошу Тебе в ім'я Ісуса, я прошу Тебе також за свого дідуся, Господи. Найбільше прошу за його душу, Господи, бо ворог хоче погубити, вкрасти, вбити, щоб люди не мали вічного життя. І я прошу Тебе, Господи, нехай він в Тебе увірує, Ти явися йому в своїй славі, Господи. Ти явися йому, Господи, і Ти знаєш, на який шлях це може бути. Ти являєшся людям у снах, Ти приходиш до них, говориш, Господи, то я прошу, яви свою милість. Я прошу Тебе, Господи, Ти яви свою милість також Галіному татові, Господи. Я прошу Тебе во ім'я Ісуса, прийди до нього, Господи, Ти забери від нього біль, хворобу, і Ти забери від нього цей тягар гріха, Господи, очисти його. Я прошу, щоб в нього також були відкриті очі, відкрите вуха, відкриті серця, відкрите серце, щоб він увірував в Тебе і мав то життя вічне, де не буде цих хвороби, Господи. Во ім'я Ісуса Христа молю і прошу Тебе, почуй мою молитву. Амінь.
Амінь.
Дорогий наш люблячий Отець Небесний, Господи, дякуємо Тобі за сьогоднішню суботу, Боже. Дякуємо за кожну людину, яка є присутня, Господь. Ти знаєш, Боже, серце кожного, Ти знаєш всі переживання. Ти чув все, що було сказано, Господь, і що людина, котрі мають якісь переживання, затримали в собі це і, Господи, бояться поділитися, чи, можливо, зневіряються. Ти, Господь, будь ласка, перебувай з кожним із нас. Боже, дякую Тобі за все те, що розказував брат Женя, Господи. Ти знаєш і чуєш, що відбувалося в Україні, які служіння проходило з тими дітками, які полишені земних батьків, Господи, але Ти є в них. Ми дуже Тобі дякуємо за Твою присутність, Боже. Зціляй тих дітей, Господи, благословляй.
Ми просимо Тебе також за кожну нашу сім'ю, за все наше служіння в наших сім'ях, Господи. Допомагай нам, будь ласка, Боже, керувати своїми сім'ями, ділитися, жити так, як Ти того, Господи, хочеш, щоб наші рішення дійсно мали якнайкращий вплив, сіялись якнайкращі зерна, щоб все, що буде в майбутньому, Боже, було хорошим плодом того, що ми робимо зараз. Будь ласка, оберігай наші серця, оберігай наші думки, Господи, від всього злого. Я особисто щиро Тобі, Господь, дякую за те, що Ти завжди бережеш нас в дорозі. Я вчора думала, Боже, скільки часу проводиться за рулем в дорозі, Господь. Ти завжди благословляєш, допомагаєш. Прошу Тебе, оберігай нас і надалі у всіх наших подорожах і всіх наших планах, Господь. Ти знаєш всі наші плани, Ти знаєш всі наші задуми. Ми дуже, Господи, просимо Тебе, перебувай там своїм Духом Святим, щоб всі рішення були Тобі, Господи, в славу і нам на користь на цій землі, Господь, щоб ми могли будувати шлях до вічного життя. Ми все віддаємо в Твої святі руки, Господь. Ми дякуємо за все. Амінь.
Дорогий батечку, просим тебе знову і знову за Україну, щоб вже настав мир. Ти знаєш, як зробити, як перетворити зло на добро, Господи, щоб всі зрозуміли, що це ти всім керуєш, і це в твоїй волі зупинити цю війну, Господи, і щоб ми вже в славі, в новій Україні славили Тебе, Господи. Амінь.
Батько наш любий, ми безмежно вдячні Тобі, що в цей суботній день Ти нас знову зібрав для того, щоб ми разом могли подякувати Тобі за всі блага, за всі благословіння, за Твою руку і охорону в нашому житті. Подякувати Тобі, Боже дорогий, за те, що тут на чужині Ти, Господи Боже, про нас піклуєшся і даєш здоров'я, даєш нам роботу, даєш нам затишок, де ми можемо відпочити і далі, Господи, жити, славити, працювати і чинити волю Твою в своєму житті. Дякую Тобі за кожного, хто прийшов на це служіння. Ти бачиш кожного, хто стоїть перед Тобою, своїм переживанням, своєю просьбою. Дай відповідь, будь ласка, для того, щоб кожен з нас міг ще більше укріпитися і довірити Тобі, як своєму батькові, тому що Ти ніколи не хочеш зла нам. Боже, а коли приходить час в нашому житті якесь випробування, дозволь його пройти, не нарікаючи, а все віряючи в Твої руки. Благослови, Боже, нашу церкву тут на Стратфорді, щоб вона була хорошим світлом для цих навколишніх людей і щоб, Боже, дорогий, ще багато людей могли навернутися до Тебе. Благослови, Боже, нашу молодь, благослови їхнє життя в цьому світі для того, щоб вони таких людей, як вони, ще могли привести до Тебе. Благослови, Господи Боже, молоді сім'ї наші, які в церкві є. Ти знаєш їхні бажання, нужди, просьби. Дай, Господи, їм те, що вони просять по волі Твоїй. Благослови, Боже, дорогі, наші сім'ї, всі Наших дітей, наших внучат, батьків, кого є, охороняй, підтримуй, укріпляй для того, щоб ми, Господь, завжди були готові дати відповідь, коли хтось з нас запитає про Тебе, живого Бога. А також молю Тебе, Господь, щоб Ти почув кожну молитву, яка була вже сказана, і нехай, Господи, кожен з нас побачить ще раз Твою руку у своєму житті. Тобі за все хай несеться слава в небеса, тепер і повіки вічні. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я не знаю, я тої суботи не був, але ще минутку. Я хотів подякувати нашій групі і особливо брату Олегу за те служіння, яке ми мали в Шотландії. Хто був, він це розуміє. Ми провели дуже хорошу зустріч, провели хорошу суботній день. Ми співали, ми славили Бога. Ми вчили урок суботньої школи. Ми розуміли, що ми на природі, але Бог з нами. Так що нехай Бог благословить усіх нас і дає нам такі зустрічі для того, щоб ми могли більше що одне одного пізнавати і розуміти. Тому що ми з вами збираємося в суботу тільки на 3 години, ну від сили 4. Далі розходимося, цілий тиждень нас нема. А в таких групах ми розуміємо, що нам потрібно, як нам далі жити і куди нам рухатися. І дякувати Богу, що ми маємо таку можливість. При можливості використовуйте це для того, щоб знати одне одного, тому що в сім'ї є єдність і злагода, коли що? Коли одне одного знаємо, коли ми говоримо, коли ми спілкуємося і розуміємо, що нам потрібно. І так, щоб в церкві було. Слава Богу.
Доброго дня, дорогі брати і сестри. Дуже рада вас всіх бачити. І сьогодні ми поговоримо про кров. Я спочатку хочу зачитати вірш із Дії апостолів, 17 глава, 26 вірш, де говориться так. Від однієї крові він провів увесь рід людський для проживання по всьому лицю землі, призначивши визначені часи та межі їхнього проживання. І так, як ви думаєте, може бути добре здоров'я, якщо в нас кров нечиста? Ні. Тому, а коли має бути чиста кров? При яких умовах? Кров має бути чистою, при яких умовах?
Так, і ще.
Нормальному харчуванню. Достаточно воды.
Ну, 8 принципів, да? Але зараз будемо говорити про кров. І так, кров – виняткове, дивовижне божественне чудо. Вона живить організм і забезпечує його киснем, підтримує зв'язок органів один з одним. Те, що ми їмо, те переробляється, можна так сказати, простим язиком, всмоктується в кров, і кров несе вже кисень до всіх
Частин тіла.
частин тіла. Так. Яку їжу ти з'їв, що ти попив, як ти себе вів, чи займався ти спортом чи ні, це все буде дуже впливати на якість крові. Дуже. Тому одним із найкращих продуктів для очищення крові є, як ви думаєте, що? Для очищення крові що? Що?
Буряк.
Амінь.
Все знаю.
Бачите, можна подивитися на цю жіночку і сказати, що <laughs> в неї чиста кров.
То не чиста кров.
І так є буряк. Детоксикації сприяє вживання буряків, що містять багато поживних речовин.